Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Для огляду сьогодні ми обрали трактор виробника Kubota. Хоч на капоті бачите наклейка Hinomoto, проте з дев'яностого року Hinomoto виробник перестав існувати. Виробничі потужності викупила Kubota і виготовляла вже тільки свої трактори. Тобто після дев'яностого року, якщо ви бачите на капоті Hinomoto, це є сто відсотків Kubota. А саме перед нами Kubota G B сто вісімдесят, G B сто або G B вісімнадцять. От такий практично найпотужніший в серії G B трактор. Найпотужніший G B двісті якраз очікуємо в наступних надходженнях наших, вже замовлений. А це є на вісімнадцять сил, трьохциліндровий двигун і в дуже хорошій комплектації. Детальніше зараз оглянемо. Давайте з зовнішнього вигляду почнемо. Мінімальні зауваження до лакофарбового покриття. Як завжди, є потертості на капоті. По шасі, бачите, корозія просто відсутня. Передні шини мають тріщини, хоч карби є хорошими, тобто вони десь стояли на вулиці під сонцем. Задні шини в чудовому стані і не стерті, і не мають зовсім ніяких тріщин. Навіть мікротріщин немає, скажу вам більше. По напрацюванню одразу глянемо шістсот тридцять дві мотогодини. По комплектації. Механічна коробка передач стандартна, три швидкості вперед, одна швидкість назад, два режими, низький та високий. І вал відбору потужності теж має три швидкості вперед і одну швидкість назад. Підключення механічне повного приводу, керування трьохточкою і, відповідно, рівень горизонту та глибина обробки, а також при зворотньому русі, коли вмикаєте задню передачу, є режим, який автоматично піднімає трьохточку. Власне, тут трьохточка з рівнем горизонту. Ножі не стерті зовсім, фарба ще є. І ширина ґрунтофрези метр тридцять. Має центральну кришку і бокові для формування гряди.
От в такому чудовому стані маємо Kubota G B сто вісімдесят. Вартість трактора з ґрунтофрезою, доставкою вам на подвір'я, документами для постановки на облік шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Самовивіз, звичайно, як і завжди, двісті доларів знижки і сто доларів опускаємо ще на те, що через деякий час, от бачите, на передніх шинах є тріщини, вони вийдуть з ладу і комплект передніх шин буде коштувати БКТшних орієнтовно сто доларів, ну сто з копійками, але все-таки якийсь час, рік-два, послужать і ці шини ще досить добре. Також не сказав я вам ще про функцію пам'ять трьохточки от цим важелем вверх-вниз і на задану глибину піднімається і опускається. А також тут є функція розвороту на місці. Цим важелем вона вмикається і підключається друга швидкість на оцьому редукторові, підключається друга швидкість переднього моста і, відповідно, він тягне за собою. Також цей трактор обладнано гідропідсилювачем керма, тому можна з впевненістю сказати, що це практично максимальна комплектація. Чого от не вистачає до повного такого комплекту, це швидкозйому. Він рідко зустрічається, на жаль, на тракторах такої потужності. Ось, кого цікавить, звичайно, надамо детальнішу інформацію, огляд більш детальний. А в кого є, звичайно, можливість, то будемо раді вас бачити на нашому майданчику в селі Угринів, що на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. І ви зможете самі протестувати всі функції, переконатися в справності всіх функцій. Збережений трактор вартий уваги, тому телефонуйте, заїжджайте на майданчик, оглядайте. І от самовивозом шість з половиною тисяч ця Кубота може бути куплена у нас в VRM-техніки. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення.